Домкрат наскільки навантажений?
25 тонн. Але ми встановили тут експериментально комплект ущільнень там з посиленою юбкою, там, ну, досить сильно посилено. І спеціально там раді цікавості ми їм підіймали навантажувач. Ну, задня, взагалі його там маса 57 тонн, підіймали задню частину. Ну, опять же, я не знаю, але там за 30 100%. Він її підняв як пушинку. По металу він достатньо міцний, і ми вирішили отак зробити його там. Ну,
Тобто за рахунок ущільнень можна такі старі домкрати трохи покращити.
Не всі, Не всі, да, не всі домкрати, але ті тут насос двохпоршневий, він там качає. Ну, дійсно, ми качали навіть без ручки, просто там хлопці рукою підіймали, підняли тут шток, ход великий, там приблизно 20 з чимось сантиметрів. Вони повністю підняли задню частину екскаватора, вона сама важка, там двигун, там коробка, там все. Ну, тобто там 35 тонн 100%, він його підняв, ну, взагалі без питань.